В умовах складної політичної обстановки, яка склалась навколо нашої держави, коли Російська Федерація в порушення вимог міжнародних умов вторгнулася в Україну, а саме в Автономну Республіку Крим, в суспільстві наростає занепокоєність та виникає цілком доречне питання, чому Збройні сили України не проявляють активних дій? Відповідь на це питання неоднозначна і знаходиться як в площині правового статусу Збройних сил, так і в аспекті їх сучасного стану. По-перше, де-юре відкритої агресії немає, керівництво Російської Федерації не визнає причасність своїх військ до подій в Криму. Все, що відбувається, зводиться до визвольних дій загонів самооборони автономії. По-друге, не оголошено правовий режим воєнного стану, без якого застосування Збройних сил є незаконним і тягне за собою кримінальну відповідальність як тих, хто віддає наказ на застосування військ, так і тих, хто його виконує. Будь-які активні дії Збройних сил України щодо стабілізації ситуації в Криму будуть представлені світовому суспільству як застосування сили проти свого власного населення. По-третє, взагалі з часу існування Збройних сил України жодного разу не приділялось належної уваги на те, як здійснювалося його фінансування. Воно здійснювалося тільки в межах соціального пакету і не більше. Наступне, була допущена воєнно-політична та воєнно-стратегічна помилка щодо визначення відповідних векторів активованих воєнних загроз до держави. Ми ніколи не розглядали небезпеку з боку Росії. І тому, якщо говорити про відповідне успішне застосування Збройних сил України проти такого противника, то йдеться про необхідність значних затрат державних ресурсів на їх розгортання та тривалого часу на їх підготовку і оснащення. Як відомо, Збройні сили Російської Федерації, які проводять навчання навколо східних кордонів України, в Криму розгорнули наступне угруповання військ чисельністю 220 тисяч чоловік, 1800 танків, більше 400 вертольотів, 150 літаків, 60 кораблів. Це угруповання в декілька разів переважає Збройні сили України. На війні перемагає організація, ресурси, стратегія, тактика і бойовий дух. На сьогодні у Збройних силах є тільки останні дві складових – це тактика і бойовий дух. Ми привели всі Збройні сили у ступінь готовності повна.
Всі Збройні сили зайняли полігони у відповідності до плану навчань, як на східному, так і на південному напрямках. Але результат дуже невтішний. Якщо ми маємо загальну чисельність сухопутних військ 41 тисяча, із них повинні були бути готовими по миру, тобто от зараз, коли повинна була дана команда, повинні були бути готовими 20 тисяч, то я вам доповідаю, фактичний стан готові тільки 6 тисяч. Тому день і ніч Міністерство оборони, Генеральний штаб, уряд працює над тим, щоб зараз вийти з цієї ситуації. Ситуація надзвичайно складна. Вона потребує серйозних ресурсів для того, щоб ми негайно в найкоротший термін створили те угруповання, яке може бути готовим до тих чи інших дій, як в південному напрямку, так і на східному. І тому про те, що об'явлена часткова мобілізація, це є надзвичайно важливим для нас, і ми вже приступаємо негайно до виконання тих завдань, які у нас сплановані. Тому я би звернувся до вас, як до депутатів Верховної Ради, за допомогою в наступному. Нам необхідно змінити закон про закупівлі і проведення тендерів в загрозливий і в надзвичайний період. Тому що неможливо, коли ми бігаємо від одного підприємства до другого і доказуємо, що нам треба пальне, а вони нам кажуть, проведіть тендер, а тендер займе, ви знаєте, скільки часу. В такий період має бути однозначно прийнято рішення про те, що всі потреби, які необхідні для Збройних сил, вони повинні вирішуватися негайно. Моральний дух військ, які стоять в Севастополі, які стоять в Криму, бойовий, але терпіння в них теж вже на межі. І тому, звичайно, створення Національної гвардії, створення народних загонів, які ми готові надати бази, ми готові надати тих наших викладачів і спеціалістів, які проведуть підготовку. І треба йти в Крим, і треба йти місцевому населенню туди і не боятися. Ніхто із них стріляти не буде. Збройні сили взяли під охорону Кримський канал. Збройні сили виставили на Кримському перешийку, на Чонгарі і на армянському напрямку свої сили. Тому подальші дії і підготовка повинні бути зосереджені в одному – це ресурси, гроші, гроші і ще раз гроші. І я звертаюся до всіх наших багатих і шанованих людей. Якщо їхня національна гідність і їхні національні почуття відкриті, вони можуть ці гроші віддати для Збройних сил, для того, щоб вони змогли озброїтись і для того, щоб вони могли привезти техніку, яку можна буде використовувати і потрібно використовувати в тих чи інших напрямках.